Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цей арт у Procreate. А для початку не забудьте поставити вподобайки на цьому каналі та підписатися. І поїхали! І одразу показую вам, що тут ви зможете подивитися назву кольору, який я буду використовувати. Для початку я заливаю фон. Беру Soft Brush, розмір приблизно двадцять-двадцять два відсотки. Беремо цей рожевий колір та малюємо ось такий дивний візерунок. Потім беремо помаранчевий і зменшуємо його розмір приблизно десь до вісімнадцяти відсотків. Беремо жовтий колір та також так проводимо лінію. Тепер розмиваємо по гаусу, робимо це приблизно до тридцяти п'яти відсотків. Ви можете робити менше або більше, в залежності від того, який ефект ви хочете, щоб у вас був. Після цього беремо Script Brush, змінюємо його колір десь на там, двадцять-п'ятнадцять відсотків приблизно так. І ось такою кривою лінією малюємо гору. Це буде перша гора. І заливаємо. Після цього беремо темніший фіолетовий колір, додаємо ще один шар, пензлик ми не змінюємо. І малюємо ще одну гору, яка буде знаходитися попереду тієї великої гори. Додаємо ще один шар, колір не змінюємо. І так само робимо ще одну гору. Додаємо ще один шар, змінюємо колір на більш темний і так само малюємо гору. Це навіть не гора, напевно, холм можна так назвати. Після цього додаємо ще один шар поверх шару з найбільшою горою та вмикаємо обтравочну маску або clipping mask. Змінюємо пензлик, беремо Laser Wood Brush, скидаємо пензлик до заводських налаштувань та змінюємо інтервал до двадцяти п'яти відсотків. Після цього беремо розмір, робимо десь два відсотки І малюємо текстуру гори. Розмір я змінила до чотирьох-п'яти відсотків. Ви можете робити так, як вам буде зручніше. Рухи мають бути хаотичними, не має бути такої вилізаної картинки. Додаємо ще один шар, знову вмикаємо Clipping Mask, беремо такий рожевий колір і змінюємо розмір пензля до одного-двох відсотків максимум. І це буде сніг. І ось такими рухами вправо, вліво малюємо сніг. Тут я прискорюю відео для того, щоб не забирати занадто багато часу. Ви можете призупиняти, повертатись назад стільки разів, скільки це потрібно саме вам. Створюємо ще один шар, беремо Soft Brush і малюємо туман. Для цього колір ми не змінюємо, залишаємо такий самий рожевий. І можна зробити світлі такі елементи на горі. Переходимо на другу гору. Повертаємось до Laser Wood Brush. Розмір залишаємо два відсотки. І такими, знову ж таки, хаотичними рухами малюємо текстуру гори. Додаємо ще один шар, повертаємось до Soft Brush, беремо такий більш синій, напевно, колір та знову малюємо туман. Все те саме повторюємо для третьої гори.
Створюємо ще один шар, беремо цей темний, майже чорний колір і повертаємось до Script Brush. І малюємо спочатку таку криву лінію, потім пряму, і пальцем я її роблю <laughs> ідеально прямою. Заливаємо. І робимо ще один шар. Натискаємо Clipping Mask, повертаємось до Laser Wood Brush і дуже легко, швидко і схематично промальовуємо траву. Для початку беремо найтемніший колір та розмір пензля збільшуємо до п'яти відсотків. Потім, не змінюючи шар, беремо колір, який трошки світліший. Зменшуємо розмір пензля, можемо до трьох відсотків. І так само малюємо, і потім так само робимо з найсвітлішим відтінком. Там вже розмір можна використовувати три-два відсотки. Після цього, е, робимо ще один шар. Будемо використовувати найтемніший, цей майже чорний колір, та малюємо ялинки. Якщо вам потрібно, щоб я зробила окреме відео, як малювати ялинки, то, будь ласка, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я залюбки це для вас зроблю. І також у мене в планах ще зробити, е, відеоуроки, як малювати хмари, та більш детально розібрати, як малювати, е, гори ще, можливо, там якимось іншими варіантами, як це можна зробити.
І копіюємо шар з ялинками, можна три-чотири рази. Це для того, щоб зробити е, ялинки на задньому плані, тому що не дуже хочеться витрачати час для того, щоб їх промальовувати, і так можна собі спростити життя. Тут ви можете змінювати розміри, змінювати їх вигляд так, як вам це буде краще. Я змінюю розмір е, майже там до найменшого, і потім ми з вами тільки додамо ще туману, для того, щоб відділити ті ялинки, які знаходяться позаду, від тих, що знаходяться попереду. І тепер нам треба зробити відображення, це річка або озеро, загалом відображення в воді. Для цього об'єднуємо всі ем, шари, на яких знаходяться гори. Ем, дублювати не треба. Для цього натискаємо на оцей значок, це стрічка, або як можна назвати. Беремо три пальці, проводимо по екрану і натискаємо «Копіювати». Знову проводимо трьома пальцями по екрану та натискаємо «Вставити». І тут же натискаємо Freeform для того, щоб ми могли змінювати це відображення. І змінюємо так, як нам це подобається. І дублюємо шар з ялинами. Так само вставляємо. Тепер можна об'єднати шари з ялинками та горами.
Тут я помітила, що щось зайве <laughs> у нас вилізло. Об'єднуємо шари відображення та розмиваємо по руху. Я беру десь, скільки, дванадцять відсотків. Додаємо ще один шар, беремо білий і повертаємося до Laser Wood Brush. Розмір змінюємо до двох та малюємо такі розводи. Ну що, ми вже майже дійшли до кінця. Я дуже рада, що ви зі мною були під час цього відеоуроку. Якщо вам все сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть щось в коментарях для підтримки цього контенту, якщо вам подобається. А я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, бережіть себе та хай у вас все буде добре. Побачимося дуже скоро в новому відео. Па-па!